Всім привіт! Путін відповів Трампу на його ультиматум про закінчення війни. Здогадайтесь, яка була відповідь? Так, здогадались, Путін його просто послав. Вчергове, ще один раз. На цей раз з цинічною посмішкою. Путін, перебуваючи у свого друга Лукашенка, ну цього картопляного драніка, відповів, що у нас все добре, спецоперація продовжиться. Ми, каже, наступаємо, ми виробляємо ракети «Орешник» вже в масштабах великих, ми поставили їх в серійне виробництво. А у Трампа, каже, просто були завищені очікування від перемовин. Ну розумієте, у Дональда Трампа дійсно були завищені очікування від перемовин. Він думав, що вони справжні, він думав, що ці перемовини принесуть мир. Ну звідки ж йому наївному було знати, що Путін не хоче ніякого миру, йому ці перемовини були потрібні тільки для того, щоб потягнути час і все. Трамп дійсно завищені очікування мав. Але Трамп також відповів Путіну, він відповів санкціями, він каже, санкції будуть. І він відповів перемовинами, знову перемовинами. Він засилає до Москви свого засланця Віткофа, щоб той знову поговорив з Путіним. Як же Трамп боїться вчиняти щось проти Путіна? Його ця думка просто до інфаркту доводить. Він знову тикає на Байдена і каже, що то не його війна, а війна Байдена. Він так сьогодні написав в своїй соцмережі. Це війна Байдена, не Трампа, а Трамп її хоче тільки завершити. Трамп, зараз ти президент, і тикати пальцем вже на Байдена не вийде. Зараз є ти і Путін. Тобі треба діяти. Інакше ти показуєш себе просто ніким і лохом. Ну а перемовини з Віткофом призведуть тільки до ракет по Україні. Моя всім порада. Як тільки Віткоф приїжджає до Путіна до Москви, не ігноруйте сигнали тривоги. Ну а якщо ви і далі хочете залишатись на хвилі гарячих новин та абсурду разом зі мною, підписуйтесь на канал прямо зараз. Наша мета триста підписників. Підписуйтесь, далі буде цікавіше.